Доброго дня, шановні друзі. Виїхав трошки подихати повітрям на свіжому воздухі і поміркувати. Прогулюючись, знаєте, замислився над тим, що сьогодні люди продовжують все-таки сперечатись, хто більший патріот, хто більше кохає свою державу, любить її, хто які пісні слухає, на якій мові спілкується. Я зробив для себе такий висновок особисто, знаєте, що коли сьогодні людина, яка включила якусь російську пісню на російській мові, пісню його років, яка нагадує йому про щось приємне в його житті, і в цей час навів порядок в дворі, вийшов з двору, поприбирав біля свого двору, навів порядок біля колодязя, допоміг прибрати дитячий майданчик, де його діти гуляють. А інший в цей час сидить в дворі без порядку, біля двору бур'ян, але розмовляє щиро українською мовою, викрикує українські гасла, розказує про свою любов до України і повагу до українського народу, але нічого не роблячи. Або навпаки, людина на українській мові слухає українську пісню, наводить порядок, прибирається, дбає, а другой на русском языке сидит во дворе в бурьяне и рассказывает, как он любит Украину, как он уважает свою страну и что готов для нее делать. Так от питання. Хто патріот сьогодні? Той, хто справами доводить дійсно свою повагу до свого міста, приводячи його до чистоти, роблячи своє місто краще. Або той, хто щиро розповідає про свою любов, носячи вишиванку, розповідаючи про свою любов до України. Цікава ваша думка, тому пишіть в коментарях, щоб особисто розуміти, що для вас патріот. Дякую, шановні друзі. Дякую.